Вітаю всіх підписників та глядачів каналу СелоВихідногоДня. З вами на зв'язку Петрович, і як завжди, у вихідний день ми пройдемо нашим звичним маршрутом і подивимось, що в нас змінилося в господарстві. Як себе почувають курі наші улюблені, як почувають себе наші рослини. Приємного всім перегляду. Підходимо до наших старих курочок. Тут залишився один півник. Другий півник, ну, вже вариться, коли я озвучую це відео. Він виконує свою основну місію, для чого він був створений, як це не сумно звучить. Ну, проте реалії нашого сьогодення. Пройдемось, подивимось, що у нас там. І в першу чергу ми подивимось на наші кабачки. Кабачки вчора ми їх вже рвали і навіть смажили на мангалі. Досить така сумнівна історія, так само, як і вирощувати їх в касетах. Досмажували їх потім на пательні, тому що кабачки – це вода, а вода стікає, вода і вогонь – це несумісні речі. Кабачки затушили нам половину мангалу, і ми їх досмажили на пательні. Все одно вийшло досить смачно. Рекомендую, але не на пательні, не на мангалі, на пательні те, що треба. Тут у нас ще один закавулок помідорчиків. Гарненько так пристроїли за спаржу, щоб їх не видко було, щоб ніякий шкідник їх не з'їв. Це наша спаржечка пішла в насіння. До речі, потім я знайшов там пару таких живих паростків і з'їв їх. Це у нас гострий перчик, він посаджений біля цибульки, щоб цибульку ніхто не з'їв. А на цій яблунці, а, до речі, помідор, наші огірочки, помідори, помідори помідорами, а є огірочки. І огірочки ми вже їмо повним ходом. Тут був парничок, дуги видно. По тіктоку бабця їх підв'язала, і вони собі ростуть, і горя, як то кажуть, не знають. Отака невеличка яблунька, це, скоріш всього, білий налів чи папіровочка, щось таке. Яблук там дуже багатько. Треба було б, звісно, щось обірвати, проте хочеться і скуштувати. А то поливаєш, доглядаєш те дерево, а коли воно буде, що воно буде, незрозуміло. Тут у нас висить пальто, пальто висить для черешні, точніше від шпаків, які цю черешню не можуть з'їсти, поки там висить це пальто. Як тільки пальто зніметься або його хтось забере, черешня, відповідно, закінчить свій життєвий шлях Не у нас в шлунках, а у шпаків, чого б дуже не хотілося. Оце ожина у нас, другий рік вже плодоносить, того року ми їли, перший раз рік посадили і вже її їли. Це у нас порічка, червона смородина, теж пересадили буквально кущ того року на осінь. Ну, він взявся, видно, не дуже вона породиста якась, сортова, і вона росте міленька, але є. Смородину я вже куштував, вона є, трошки зеленкувата, проте вона буде. Попідбивали того разу кущі. Це у нас основна шпалера ожини. А це у нас хтось під'їв малину. Цей хтось — це моя дружина. Вона полюбляє малину, тому вона її вже скуштувала. Жовтенька рання, вона гарненько заходить. У нас тут два рядки, ну точніше три, але вони трошки зрослись. Ось чому я казав, що не дуже цікаво саджати кабачки в касети, тому що цей кабачок посаджений в землю, сонце і вода, вітер і воля дали свої плоди. Він росте не гірше, ніж той, який ми саджали в касети. Скоріш всього, в касети треба саджати їх раніше, і касета має бути набагато більшою, ніж ми собі обрали. Полуничка. Вісім сортів, з яких залишилось півтора. Перший сорт і трішки другого. Кому цікаво, можете знайти відео, подивитися, який вижив. Набивав кілочки. В наступному відео все дуже гарно вам покажу і розкажу, для чого вони тут стоять. Я гадаю, ви вже, в принципі, здогадалися, що це має бути холодниця для наших помідорів і перців, які ми кинули крапельку, але зверху їх теж треба захищати від літнього палючого сонця. Тут я показую, що у нас був дощ, але під помідорами все сухо. А помідори вже є, тому поливати їх поки що потрібно. Коли вже вони виростуть і будуть червоні, тоді полив треба буде зменшити, щоб запобігти розтріскуванню плодів. Отакі всі підбиті, всі гарненькі. Кілочки стоять, наступного відео все покажемо. Ще в нас кабачки рядочок. Вон бджілка десь працює, бачите, як гарненько залізла. Треба буде в шот закинути. Такий гарний, під гарну музику кадр. І тут будуть у нас кабачки, які вже будуть їсти, напевно, наші курочки, щоб гарно неслися. По той бік стежки ще два рядки кабачків, тому кабачки у нас мають бути. Взагалі така культура, якщо її з ранньої весни жуки не поїли, такі довгоносики є спеціальні, мохнаті, то вони будуть і будуть. А це наша картопелька. Перші два рядки — це рів'єра. Як я дізнався нещодавно, воно взагалі не цвіте чомусь. Я не знав, що таке буває, ну проте маємо, що маємо. Бататік наш. Бататік наш дуже гарно себе почуває, під крапелькою. Ще холоднувато, звичайно, але він весь прийнявся, весь живий. Батату, як то кажуть, бути. Нікуди він вже не дінеться. Його така доля бути з'їденим взимку. А це наша капусточка-агресор від сусідки. Не дивлячись на те, що її дуже ця білокрилка їсть, але то виявилось не страшно. Головне її періодично обробляти, щоб всередині не завівся черв'як, якийсь виїсть серцевину і капуста пропаде. Квасолька. Квасолька у нас без крапельки, тому що поливати квасольку — це таке собі заняття. Це в нас росте он кабачок якийсь посеред, посеред дині. Це, скоріш за все, диня. Отак у нас організовано полив, іде шланг, і тут у нас шматочок крапельки, трубочка. До трубочки під'єднуємо стрічечку. І стрічечка, стрічечка у нас двадцять сантиметрів відстань між щілинами. А це кавуни. І через кожних двадцять сантиметрів іде капля, кап, кап, кап і поливає. Кукуруза посаджена для того, щоб було затінок, затінок, щоб теж не шмалилися ті кавуни та дині, які будуть на сонці влітку достигати. Тому кукуруза потрібна. А це у нас що? Правильно, це у нас огірочок. Огірочок вже такий, як треба, вже буде цвісти і огірку бути. Не знаю, чи будемо ставити його на шпалеру, чи, можливо, на солому розстелимо, але менше з тим він буде. Як бабця вирішить, так і зробимо. Наше діло, як то кажуть, правильне. Справа наша велика, а діло наше, яке наше діло. Отакі у нас огірочки. Все гарно, все акуратненько. Вчора з дружиною кинули крапельку, на що б ви думали, на борщові продукти. Тобто морква, оце у нас морква, та, що сіялася пізніше. Отак от крапелька, бачите, краник, вхід, шланга і на основну магістраль в трубу. Три рядочки маленької моркви і пішла велика морква. Тут бабця те, що де крапало, взяла і попересаджувала туди моркву з тих місць, де не крапало. Сказала, бачила таке в тіктоці, має працювати. Буряк уже так саджала, морква теж має бути, тому що це дуже близькі культури. Я, в принципі, з нею згоден. На буряк у нас окрема лінія йде. Тобто стоїть краник, ми можемо поливати або все разом, Бачите, через трубку воно пішло, все разом можна. Включив, все разом поливається. Якщо нам раптом не вистачатиме напору води, тоді ми перекриваємо кран і поливається морква, та що зверху. Кран відкривається і більше поливається буряк. Отакий загальний фон. Крапелька у нас майже по всьому городу лежить. Єдине, що картоплю ми цього року не зачепили, бо вона вже була велика, коли ми надумали стелити краплю. Ну і такий вид у нас на озеро. Отака у нас краса. Тому підписуйтесь на канал, напишіть коментар, як вам такий формат. У мене насправді зламався мікрофон в селі, тому відео вийшло трішки без звуку. Довелося озвучувати. Але я бачу, багато блогерів так роблять, тому думаю, в принципі, це можливо навіть непогано. Цікавить ваша думка, поділіться з нею, нею в коментарях. Поставте вподобайку, я старався. Допомагаємо силам оборони, чим можемо. До нових зустрічей. Щасти вам!